Їхав на роботу. Т Ц К зупинили на вулиці, а через три місяці ти вже гранатометник. Це короткий опис історії людини, яку вже осудили за непокору у виконанні наказу командира. Зараз детально все розкажу, а поки підпишіться на канал, адже у наступному відео все про С З Ч. Їхав працювати, потрапив в армію. У цьому судовому рішенні коротко описано, як саме проходить мобілізація зараз. Їхав на роботу, примусово зупинили представники Т Ц К та запропонували проїхати для перевірки, чи перебуває людина на військовому обліку. Як адвокат хочу зазначити, що вони на це не мали права. Вже після перевірки документів чоловіка направили на В Л К, яке встановило, що він придатний до служби. З цим висновком новобранець не погодився, але відправився на навчання у Житомирську область. Як отримав п'ять років за непокору. Після трьохмісячного навчання з будівельника зробили гранатометника та направили в район Часового Яру. Там чоловік отримав бойове розпорядження приступити до охорони та оборони взводного охоронного пункту. Але військовий відмовився виконувати наказ, сказав командиру, що має страх за своє життя. Ці дії підпадають під статтю чотириста другу Кримінального кодексу України «Непокора», тобто відкрита відмова виконувати наказ начальника, а також інше умисне невиконання наказу. Переглянувши всі матеріали справи, суд виніс мінімальний вирок у п'ять років позбавлення волі за частиною четвертою статті чотириста другої Кримінального кодексу України. Звертайтесь до адвокатів ще до В Л К. Правова допомога на ранніх стадіях може бути вирішальною. Якщо вас зупинили представники Т Ц К, необхідно знати свої права та можливості для захисту. Наша команда готова надати професійну підтримку та консультацію на кожному етапі мобілізації. Також хочу зазначити, що цей кейс демонструє серйозність ставлення до виконання бойових наказів. Непокора має значні наслідки. В першу чергу, це кримінальна відповідальність. Однак важливо пам'ятати, що якщо наказ є явно злочинним, існують законні основи для його оскарження. Яке покарання за самовільне залишення частини? Про це поговоримо вже у наступному відео, тож підписуйтесь, аби не пропустити. З вами була Мережа права. До зустрічі!